Ми сьогодні приїхали на прогулянку в Killykeen Forest park. Лісовий парк, місцевість Кіллікін. Ось зараз такі тут краєвиди. Тут багато риби водиться, гарна місцевість, ліси, озеро, дерев'яний міст. Йдемо вглуб лісу. Ірландський ліс узимку. Є берізки, але вони дуже-дуже тоненькі, тому що їм не вистачає світла, бо йдуть дощі, але хвойні дерева тут шикарні. І вічно зелений плющ, який і взимку цвіте, ніби це весна. Ми наближаємось до площадочки, а там якісь будиночки. Зараз прийдемо, побачимо, що це за будинки. Доріжки асфальтовані, у лісі є навіть туалети для людей. Все для відпочинку, для комфортного відпочинку. Зараз іде дощ, але нічого страшного. Ось карта цього парку. Welcome to Killykeen Forest Park. І картина місцевих краєвидів. В лісі стоїть будиночок. Security Cameras in Operator. Тобто тут як лісник знаходиться, охоронник, який наблюдає за порядком в лісі. Доріжки асфальтовані для прогулянок. Стоять лавочки для відпочинку, скамійочки. Повітря дуже свіже, насичене кислородом. Якщо у нас люди їдуть у ліс, щоб відпочити і подихати свіжим повітрям, відпочити від міста, то в Ірландії, де б ти не був, завжди якесь повітря напрочуд дивовижно чисте. Табличка Car Park. Парк для автомобілів. Тобто стоянка, коли люди з'їжджаються, є стоянка для автомобілів. Все передбачено.
Навіть у лісі зробили сток для води. І ось такі широкі дороги. Зараз середина січня, а погода в Ірландії нагадує нашу українську пізню осінь. Великий вказівник. Хто не заблукав, бо цей лісовий масив дуже великий. Натрапили на стару колоритну хатинку в цьому парку. Круги краса, озеро. В Ірландії налічується три тисячі озер. Це Смарагдовий острів. На нього ще кажуть країна озер. Камінці, стіна з камінців, вікна старовинні і природа. І хоч і сьогодні йде дощ, але прогулянка наша запала в душу. В Ірландії дубів дуже мало, але ростуть буки. Велетенський бук, ось такий велетень. Скамійка у воді озера. Може, її затопило, а може, навмисно так її поставили, щоб відпочиваючи влітку могли сидіти і мочити ноги в воді. Цей казковий будиночок мені нагадує казку братів Грим, Гензель і Гретель. Будиночок середньовіччя. Дуже, будинок дуже старовинний, тому що видно, що підпорки старі вже підгнили і внизу стоять металеві підпорки сучасні. Так, будиночки. Піднялись вгору, такий шикарний вид вгорі.
Мы с той стороны туда подходили.
Такий гарний вид з гори на озеро.
А ну стойте, я вас сфоткаю всех.